Лейкотоя Firestar – яскрава новинка 2025 року у розсаднику Проксіма. Це вічнозелений щільний кущик із шорстким, блискучим листям, яке змінює колір протягом сезону, від молодих вогняно-червоних пагонів до глибокого бронзово-зеленого у зрілості. Восени та взимку листя знову набуває рубіново-червоних відтінків, справжнє полум'я серед сірого саду. У порівнянні з попереднім сортом, який був у нас в асортименті, сорт The Blitz Scarlet, новий Firestar має яскравіший весняний приріст, більш компактну і густу форму, а також краще зберігає забарвлення в осінньо-зимовий період. Це вже покоління сорту для сучасних ландшафтів, стійкіше до змін клімату з покращеною декоративністю. Для успішного вирощування лейкотоя обирає кислий або слабокислий ґрунт 4,5-6 pH, як для рододендронів, азалій, вересових і магнолій. Тобто на переважній частині території України, і, окрім Волині і Житомирської області, ґрунт вимагає підкислення колоїдною сіркою, ортофосфорною кислотою або лимонною кислотою. Він любить легку тінь або напівзатінок, яскраве сонце можливе, але бажано ранкове або вечірнє. Вологий, але добре дренований субстрат не переносить застійної вологи. У зимовий період мульчування, захист коріння від зневоднення та агроволокно при сильних морозах. Firestar – це не просто декоративний акцент, а справжня вогняна зірка тіньового саду, бордюру чи вересової композиції. Вже доступна в продажу. Сорт 2025 року, ідеальна альтернатива або наступник The Blitz Scarlet у вашій колекції. Запрошуємо розсадник Проксіма. Слава Україні, слава ЗСУ!